Вітамін D – це надзвичайно важливий мікронутрієнт у нашому організмі, який виконує дуже багато функцій та відповідає за важливі процеси. Насамперед, вітамін D впливає на обмін кальцію та фосфору, які дуже важливі для нашого здоров'я кісток, м'язів та зубів. Також вітамін D впливає на стан нашої імунної системи, тому що він активує Т-лімфоцити, це клітини, які відповідають за стан імунітету. Більшість пацієнтів з помірним або легким дефіцитом вітаміну D можуть бути безсимптомними. Проте, коли вже більш тривалий час існує дефіцит вітаміну D та більш визначний рівень дефіциту, відбуваються зміни в організмі. Насамперед відбувається порушення всмоктування фосфору, кальцію у кишківнику, і це призводить до зниження кальцію у крові. Це може провокувати порушення міцності кісток у дорослих та приводить до рахіту у дітей. Це може проявлятися болем у кістках, болем у м'язах, болем у суглобах, може бути випадіння волосся, може бути депресія, дратівливість. Також відбувається зниження імунітету і може проявлятися частими інфекційними захворюваннями. І ще такий можливий момент, що може бути зниження загоєння ран у пацієнтів. Основна причина дефіциту вітаміну D – це недостатнє перебування на сонці. Усім нам відомо, що організм синтезує вітамін D під дією ультрафіолету. Тому дуже важливо перебувати під повітрям на вулиці під прямими сонячними лучами. Наступна причина, що теж немало важливо, це харчування. Дуже важливо мати збалансоване харчування, що має в своєму складі продукти, збагачені вітаміном D. Для того, щоб дізнатися, чи є у вас дефіцит вітаміну D, треба звернутися до сімейного лікаря або до лікаря-терапевта, який призначить вам аналіз крові на вітамін D. Зараз дуже є суперечки з приводу точних концентрацій вітаміну D, які необхідні кожній окремій людині, проте загалом визначається рівень від 20 до 40 нанограм на мілілітр. Якщо це рівень менше 20, від 20 до 12 – це помірний дефіцит вітаміну D. Якщо менше 12, то це вже більш виразний дефіцит вітаміну D і необхідно обов'язково звернутися до лікаря. Профілактувати обов'язково потрібно, і профілактика включає декілька простих кроків. По-перше, це сонце. Бажано перебувати на свіжому повітрі під прямими сонячними лучами 10-15 хвилин кожен день. Взимку це також необхідно, тому що навіть взимку, якщо сонце не таке активне, вітамін D все одно виробляється, проте трохи в меншій кількості.
Наступним важливим етапом профілактики є харчування. Харчування має бути обов'язково збалансованим та містити в своєму складі продукти, збагачені вітаміном D. Які це можуть бути продукти? Це може бути жирна риба, а саме лосось, скумбрія, сардини, це може бути ікра тріски, це може бути яєчні жовтки, білок, молоко, сири. Все це дуже збагачено вітаміном D. Є основні такі критерії, що у день людина має підтримувати з харчуванням від 600 до 800 міжнародних одиниць на добу для дорослої людини та 400-600 міжнародних одиниць для дітей. Це продукти, які містять на 100 грам майже 400 міжнародних одиниць вітаміну D, тобто 100 грам жирної риби, чи то лосося, чи може закрити добову норму вітаміну D. Якщо все ж таки аналізи виявили дефіцит вітаміну D, необхідно звернутися до лікаря, який визначить вам оптимальну дозу вітаміну в залежності від його дефіциту. Проте зараз існує безліч рекомендацій, які не рекомендують приймати вітамін D у профілактичних дозах на постійній основі усім людям, окрім людей у групі ризику. До груп ризику відносяться люди похилого віку, люди, які в анамнезі мають хронічні захворювання, люди з надмірною масою тіла, діти на грудному вигодовуванні, жінки, які кормлять груддю, вагітні, та також до груп ризику відносяться люди, це вегетаріанці та вегани, тому що вони отримують недостатню кількість вітаміну D з харчування. Для груп ризику є профілактичне дозування вітаміну D, особливо в зимово-осінній період, це 2000 міжнародних одиниць на добу. Проте слід не забувати, що самостійний прийом вітаміну D навіть в профілактичних дозах може нести за собою деякі ризики, а саме кальциноз – це відкладання кальцію у тканинах печінки, нирок та інших тканинах. Є певні особливості прийому вітаміну D, бажано його приймати з їжею, що містить жири, тому що вітамін D – це жиророзчинний вітамін і буде краще всмоктуватись з цими продуктами.